Конкурсну програму продовжує Вікторія Бейзим, школа номер один.
Тарас Григорович Шевченко. Розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано на схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаї не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаї навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати. Та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки, ех, якби то, якби то вони знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журились.
Тетяна Акіменко. Шевченкове слово. Шевченкова муза, моя Україна, її степів розбуджена струна, світського життя руїна, у слові кобзаревім ожива, кріпацький син. Під сонцем стиглий колос, і неба синь, мов прапор майорить. Крізь всі віки луна Шевченка голос, над золотом полів у небо він летить. Встрічає Дніпр зорю вечірню знову, над Каневом туман рожевий спить. І прокидається соборна Україна, Шевченка спів над кручею бринить. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом. Прийшов той час, коли за зброю слово, і з ним на смерть небесна сотня йшла. Без зброї йшла на кулі, піднімалась знову, мільйони за собою в бій вела, бо без України в світі нам не жити. Вона це все, повітря і ковток води. Її не знищити і кулею не вбити. Безсмертна Україна і Кобзар, і ми.
І нарешті дипломом другого міського конкурсу читців за зайняте перше місце нагороджується Бейзим Вікторія.
Ну, Вікторію, мабуть, на всіх, на хореографії, на вокалі, на читців, яка умнічка.
Голосніше оплески. Давайте.